Психологічна, логопедична та правова допомога за місцем проживання. На неї можуть розраховувати жителі 14 сіл Лебединського району. Зокрема, переселенці, учасники АТО та їхні сім'ї. Цей проект реалізовує громадська організація «Усвідомлений вибір народу». Селяни Лебединщини протягом 11 місяців можуть отримати послуги психолога, юриста та логопеда.
Головним із
Все безкоштовно.
Центральній районній лікарні.
В пріоритеті сім'ї учасників АТО та переселенців, але звернутися до фахівця можуть всі охочі з сільського населення.
сьогоднішній день є два зубних чищувальних сьогодні нам дарують нам
Один мастер.
Саме ці три види допомоги поєднали через їхній попит.
Сьогоднішній день ветерана війни.
У нас в Лебединському районі, в Лебединській центральній районній лікарні, зокрема, на сьогоднішній день немає таких спеціалістів, як логопед та психолог. Це дуже важливо, тому що ця допомога буде надаватись як переселенцям, так і людям, які повернулися із зони АТО, дітям безоплатно.
Допомога психологів саме в сільській місцевості, тому що міські жителі, вони, напевно, більш, ну, скажімо так, можуть прийти до психолога, можуть отримати якусь розраду, пораду, то я думаю, що це справді потрібна справа як для учасників АТО, так і для їхніх сімей.
Перший виїзд спеціалістів планують 15 листопада в села Кургани та Михайлівка.
По реабілітації воїнів.